Ну, незнайомому є компанії, які на цьому заробляють, дають сервіс.
Який взяв і віддав. Ну, компанія, будь-що. Дивіться, ну тут, звичайно, вам вирішувати, оскільки все ж таки ці депозити, вони гарантуються. А там ніхто нічого не гарантує.
А там гарантія — це нерухоме майно або рухоме майно, автомобіль з оцінкою також.
Ну, якщо ви впевнені, власне, ми ж не кажемо, що банк є єдиним посередником, так, на цьому ринку. Є дійсно альтернативи. Зараз, до речі, той же Приватбанк запустив систему, при якій ви можете одночасно розмістити депозит і одночасно взяти кредит. Причому конкретний кредит. Вони вивішують, зайдіть на сторінку і побачите, вони вивішують проекти конкретних осіб, яким потрібна, ну не знаю, там якась сума на рік, наприклад. І вони там зазначають відсотки, скільки це принесе. І банк тут просто виступає як інформаційна майданчик інформаційний. Але ну, там вони додають свої послуги, вони перевіряють, що це дійсно якісь люди, не там нормальну репутацію, вони там щось додають, але вони фізично грошей <coughs> не дають. Вони кажуть: шановні, ось у вас є зайві гроші, <clears throat> ви можете за ось такий відсоток дати конкретному малому підприємству, наприклад.
А чому сам банк їх не кредитує? Це ризиковані вклади, виходить?
А банк знайшов ось такий цікавий собі спосіб заробітку без грошей своїх. Розумієте, тут
На комісію.
А, він заробляє посередник на комісію.
да, він просто отримує комісію, навіщо йому ризикувати? Він чітко каже, це під ваш ризик. Ви вже 200 тисяч не отримаєте від нас. Ну, не від нас, там, від фонду гарантування. Тобто тут треба зважати на, звичайно, є купа альтернатив. Я не знаю, Форекс той же постійно, я бачу ці бікборди, приходьте, ви заробите купу грошей, але щось я не бачу <laughs> тих толп людей, які
Там нема забезпечення.
Заробив ці гроші, да.
там вже щось заробили, ці шалені мільярдери.
Там нема застави машини, нема нерухомості, там нема забезпечення тих грошей.
Де?
В Форексі. То я поклав, чим вони забезпечені?
Звичайно, ну так, розумієте, це може бути як реклама казино. Прийдіть і виграйте, поставте там гроші, ви можете виграти, а можете ні. Зараз же кажуть про те, що хочуть вже повернути цю казино. Добре, переходимо до кредитів. По депозитах все зрозуміло, так?
Ну, смійтесь чи ні, у мене є два зауваження. Перше зауваження. Початок 18 століття. В Англії було за 25 років 25% інфляція. Кричали, що вона дуже велика. Це перше зауваження. Друге зауваження — 1991 рік. Десь кінець року. За один день в 11 ранку закрились магазини. О 5 чи о 4 годині вони відкрились втроє вищими цінами. Ну, в Україні немає інфляції. Це друге зауваження. У мене к ним no comments, як кажуть.
Ну так ви праві, бо паперові гроші — це завжди інфляція, це завжди якісь такі речі.
Ну, як посчитати оцю інфляцію? За один день в три рази.
Ну, тоді було дуже викривлено в нас взагалі система економіки, розумієте? І ніби можна було купити щось, але пам'ятаєте, які черги були.
Да.
Тобто не було навіть наявності достатньої товарної маси.
Тільки в дві з'їзда родної партії продавалась відповідна папір.
Ну, це більше питання історичне, а не на наші тематики сьогоднішні. Тому ми перейдемо, напевно, далі до теми.
Да, до кредитів.
Але гарантій, що воно не повториться, нема.
Ну, ніхто гарантії не дає нікому насправді. Ніхто нічого не гарантує, тому.
Да, ми ж ми ж завжди кажемо, що найкраще вкладення — це в себе, в знання, в розум, в щось таке, що
Це вже третій ваш коментар.